Друзі, перед вами унікальний фрукт білого нектарину, сорт Ок Луччак. Якщо ви бажаєте мати не просто унікальний плід, але і солодкий смак, і плодоносне високоврожайне дерево, це ідеальний варіант. Незважаючи на те, що це унікальний сорт, на рахунок плодоношення він себе показав дуже добре. Ось так виглядають плоди цього сорту середнього розміру, якщо порівнювати з іншими сортами простих нектаринів. Але смак цього сорту особливий, медовий, трошки відрізняється від простого нектарину. М'якоть біла, дуже соковита. Правда, кісточка цього сорту не відділяється. Сорт походить з Турції по заявленим характеристикам. Він самоплідний, тому що того року це дерево також було загружене інтенсивно плодами. Особливого якогось догляду не потребує. Плоди середнього розміру, смак солодкий, ароматний. Для домашнього саду це дуже класний варіант. Хто бажає мати таку красу в наявності на осінь саджанці білого нектарина.